четвертого серпня, вчора, двадцять четвертого року, Юрій Бутусов дав в інтернеті свій огляд, огляд наших втрачених територій за два місяці, як росіяни просуваються по сто-двісті метрів в день. І е, пояснював там ситуацію з командиром <clears throat> тридцять першої бригади, якого намагається командування ОТУ чи ОСУ зняти, а бійці підлеглі звертаються, щоб його не знімали. Розкритикував Бутусов також саме командування ОТУ і ОСУ, яке займається відписками, переписками, поясненнями, службовими розслідуваннями того, що сталося. Ну, це, по суті, так роблять майже всі заступники з ем пе зе, замість того, щоб формувати моральний дух, р-, працювати серед людей, вони працюють в кабінеті з бумажками, описують те, що вже сталося завдяки їхній безвідповідальності і неприбуттю на місце, і нерозуміння і невпливу. І пишуть постійно, завалені все більшими і більшими розслідуваннями, бо С З Ч все більше, самогубства і, і просто відмова від виконання наказу. І таким чином цей ем пе зешник і командир за-, загрузають у власних бюрократіях, бо їм треба вже відписуватися від того, що сталося. Те саме робить ОТУ і ОСУ, сказав Бутусов. Займаються поясненнями, описаннями. Коротше, некомпетентність середньої ланки командування, яке знаходиться між Сирським і командуванням бригад. Там, де навчальні центри не, не вспівають готувати, готують чорті що, там, де Те Це Ка хапає і робить чорті що. То таким чином Бутусов критикує середню управлінську ланку. Але він зачепив цікаву тему, яка мені цікава, бо одна із моїх професій військових була зв'язана з інженерною підготовкою і з фортифікаційними спорудами. А, він розказав, як будується лінія оборони в сучасній українській, як сказати, не державі, не армії, в сучасній українській оцій методиці м, брати державні кошти, залучати на тендерах цивільні організації, а не стройбати інженерні е, полки, і рити цивільним мужичком-ескаватором, який вибирає місце, де йому рити там, як він хоче. Швиденько щось виривають, списують гроші, ставлять не доти, не дзоти, а як називається? Коротше, ставлять бетонні коробки, що їх бачить дрон, що їх видно, по ним бери, бери стріляй прямою наводкою і все. Тобто замість того, щоб е, бетонну споруду зарити в землю, замаскувати під місцевість і таким чином унеможливити попадання нашого бійця, риється що-небудь як-небудь. Е, і це називається, як колись казали в інженерах військових, що є надолби, є видолби, І є долбойоби. От долбойоби успішно здають Покровський напрямок під керівництвом і Сирського, і Залужного, цього, і Зеленського, вже оговорився. І е, таким чином надолби, видолби і долбойоби є одна із причин, по якому е, російські війська просуваються, аплодуючи нашим долбо, долбодятлам цим. І в мене така виникла пропозиція. Якщо е, український уряд, український головнокомандувач, українська е, система інженерної фортифікаційної роботи не здатна побудувати лінію, яку збудував лінію Суровікіна, Сур, генерал Суровікін, то в мене є така пропозиція. Кажуть, генерал Суровікін в Росії заарештований за щось там, може за корупцію. То давайте ми його обміняємо на когось із наших, якого треба арештувати, оголосити його зрадником і ворогом народу, а він такий є, а таких повно, ходить по Києву в кабінетах владних і навіть в погонах, і обміняти якогось нашого на генерала Суровікіна. Нехай нам лінію оборони збудує генерал Суровікін.